Вітаємо всіх на хвилі радіо П.О.Р.Ш. З вами ведуча Крістіна Ковкрак і наша рубрика «Освітні нотатки». Вітаємо в нашій студії Жанну Шинкарьову, педагога з 32-річним стажем, власницю дитячого центру та садочку «Жасмінка», практикуючого та дитячого підліткового арт-терапевта, тренер для психологів, фасилітатор конфліктів, автор книг та метафоричних карток. Жанночка, вітаємо!
Вітаю, Крістіну.
Отже, про що ми сьогодні з вами поговоримо? Такий короткий екскурс.
Будемо говорити про те, що болить, саме про наших дітей і про підлітків, яким відбудовувати нашу країну. Ми маємо те, що маємо, і ті діти, які зараз залишились в Україні, і ті, які повернуться, у нас інших не буде. І як зробити так, щоб вони в майбутньому змогли домовлятись один з одним, і як зробити так, щоб ця агресія і ці емоції, які вирують просто з кожного екрану телевізора і з інтернету, щоб вони не заполонили їх душу, да, щоб вони все ж таки залишились людьми і українцями.
Жанна, а які основні такі ключові риси сучасних саме дітей-підлітків ви бачите?
От, дякую, Крістіна, ви мене коли представляли, то сказали, що я вже 32 роки працюю з дітьми, і я спостерігаю за тим, як діти змінюються. І останнім часом, от якщо звернутися до досліджень ПІЗа, це саме дослідження компетентності дітей підліткового віку, то і ми можемо побачити відкат у всіх компетентностях, із читання, із математики, із природознавчих наук і по всьому світі.
Це за який час?
Це ПІЗа була проведена в 22-му році, вона проводиться раз на 3 роки, тобто в 25-му буде проводитися знову. І це по всьому світу йде відкат саме тому, що був коронавірус, тому що ми перейшли на онлайн, і дуже важко сконцентруватись, саме тому усвідомити те, що ти читаєш, теж дуже важко. Математика, природознавство, тобто все навчання, мотивація, вона просіла по всьому світу. Але у нас додала ще й війна. І що можна тут зауважити, що концентрація уваги у наших дітей, вона дуже низька. І важко сконцентрувати свою увагу саме тому, що коли ти прийшов на заняття, коли ти сів за парту, і ти підсвідомо все одно твоє сприйняття, воно відшукує ці звуки повітряної тривоги, і потім, коли вона лунає, ми переміщаємося в безпечне місце, потім переміщаємося знову, і день твій, він такий дрібно-дрібно покришений, як вінігрет. Важко сконцентруватись, тим паче, що у нас є безсонні ночі, у нас є нестача вітаміна, нестача сонця, загальна тривожність, відсутність безпеки. Саме тому ось ця відсутність концентрації уваги, така, як вона була раніше, вона не дозволяє дітям і засвоювати знання на тому рівні, як це було раніше, і отримувати результати, які були до війни.
Ну, відповідно, ці умови значно впливають, ми можемо це розуміти, на дітей, які залишились і є тут в Україні. Добре, а якщо ми поговоримо про дітей, які виїхали за кордон і вимушено виїхали за кордон, і порівняти їх з тими, які перебувають тут, які стани?
Ну, тут не можна сказати, що просто отак рівно розмежувати ті, хто в Україні, і ті, хто виїхав. Ті діти, які виїхали за кордон, їх теж можна отак от умовно об'єднати по підгрупкам. Є діти, які виїхали за кордон, і вони відчувають безпорадність. Їх ніхто не питав, їх із питань безпеки батьки вивезли, але вони розуміють, що від них нічого не залежить. І тому у них апатія і так само зниження мотивації. Є діти, які свідомо з батьками спілкуються і які виїхали за кордон і відчувають себе обличчям України. І це діти-достігатори, вони вивчають одну мову, другу, третю, вони відвідують і українську школу в онлайні, і німецьку або французьку там, де вони живуть. І вони планують брати від життя все і навчатись всьому, що можна зробити саме в цій країні. І є ще третій такий шар. <clears throat> Діти, які виїхали за кордон, вони це сприймають, знаєте, як відпустку, яка трошки затягнулась. Тобто це тимчасово, і вони повернуться. А відпустка – це завжди весело і несерйозно. Тобто є там такі випадки, коли зламали туалет, коли нахамілі там прибиральниці. І це діти, які розважаються там за кордоном, не ставляться серйозно саме до навчання і чекають, що вони повернуться.
Ми теж були вимушені виїхати зі своїми дітьми. Я виїжджала за кордон досить тривалий час на початку повномасштабного вторгнення були там.
Угу.
І ось ця потреба бути і в онлайні в школі в українській, і потреба навчатися в школі, де ми були в Англії, це була така, ну, дуже, я не знаю, дуже, дуже важко було мені, як мамі, справлятися.
Угу.
Діти ставились все одно до школи, в яку вони ходили, що це тимчасово, ось, і значно більше приділяли уваги саме українській школі онлайн, тому що вони розуміли, що сюди я ще повернуся і буду навчатися, ось, а там це було дійсно як такі тимчасово вимушена.
Угу.
Добре, а яким чином змінилися виклики, з якими стикаються діти зараз в процесі дорослішання? Якщо у вас такий великий досвід роботи.
Угу. Ну да, от якщо ми подивимося на дорослішання наших дітей, то теж до війни була така тенденція, що діти дуже повільно дорослішають. У них такі батьки, які толерантно ставляться до їх дорослішання, до їх уподобань, і багато чого, що не можна було раніше нам, дорослим, то можна нашим дітям. Діти, вони довірливо ставляться до дорослих і знають, що їх завжди підтримують. Тобто мама порве всіх, і школа буде у всьому винна, да? Ну це так як приклад. І тому у них набагато менше відповідальності. Плюс до того, ми тут трошки накосячили, знаєте, з цими дотиками. А от коли був коронавірус, у нас навіть, я пам'ятаю, був такий ефір ігри при коронавірусі без дотиків, да, дистанційно. І взагалі оце не чіпати особисті кордони, не трогати руками. І у наших дітей, у них зараз дуже мало ігор і спілкування, де вони торкаються один одного.
От ті самі ігри хороводні, або струмочки, або долоньки, в які раніше діти грали на перервах, то зараз цього немає. А це, можна сказати, знаєте, як тренування дорослих дотиків. Потім вже в підлітковому віці, коли до тебе торкається хлопець, для якого ти не байдужа, то тебе шибає таким током, і ти не знаєш, як поводитися. В тебе взагалі немає досвіду дотиків. От з цим, виходить, дорослішання, воно теж пов'язано з певними проблемами. Плюс до того я хочу сказати, що у наших дітей вкрадено дитинство і не тільки тому, що зараз іде війна. Ми подивимося, коли дитинка народжується, у неї є там брязкальця, підгузники, там повзуночки, тобто дитячий одяг, дитячі іграшки. Далі ми вже починаємо одягати дитину по-взрослому. У неї дорослі іграшки, у неї телефон, планшет, доросле спілкування. І от саме цієї межі, де є дитинство і де доросле життя, посередині раніше було саме от дружні стосунки, коли можна було дружити, грати, гуляти, спілкуватись. Зараз діти не завжди розуміють оцю різницю між любов'ю і дружбою. І в школах можна побачити, що хлопці обіймаються, цілуються один з одним, беруть один одного на руки і кажуть, так я ж його люблю. Я розумію, тобі з ним цікаво, ви з ним ходите разом там на футбол, ви з ним разом спілкуєтесь, навчаєтесь в школі, але це не кохання. І оцього розмежування між коханням і дружбою зараз не дуже можна прослідкувати в школі і в особистому житті. Діти копіюють поведінку дорослих. Дорослі цілуються, обіймаються. Це класно, це чудово. І вони розуміють, якщо ця людина мені подобається, я з нею обіймаюся, цілуюсь. І якщо ми звернемося до кінематографа, до мультфільмів, багато є для малечі і багато є для дорослих. А оця середня ланка, де є дружні стосунки, де є допомога, де є подолання яких труднощів, ось саме цього зараз бракує.
Що робити?
А що робити? Ну, по-перше, <laughs> наголошую.
Універсальна є якась пігулка або порада?
Ну, отак от, що половина від голови, половина від серця, такого немає. Але бажано, щоб ми залучали дітей до колективної творчої діяльності. Щоб діти, крім навчання, вони робили щось спільне. Добрі справи, і щоб вони покладались один на одного. Це дружба, це взаємодопомога. Наприклад, коли я навчала в школі, у нас була колективна творча справа, і ми раз на місяць їздили. Один клас їздив в дом малютки, один їздив в будинок людей похилого віку, і одні їздили там допомагати на будівництво. Тобто ми спілкувалися один з одним не в тому оточенні, де ми звикли. Це не була школа і це не була якась кав'ярня. Ми робили гарні справи, і у нас світогляд розширився, ми бачили саме те, що ми в повсякденному житті не побачимо. Тобто добрі справи, які згуртовують дітей, це великий ок. І ще хотіла сказати про школу, наприклад. Діти, вони взагалі-то швидкі, їм потрібно рухатись, але вони в школі сидять. Так? І діти, вони дослідники, їм потрібно все відстежувати, дивитись, підставляти, а у нас в школі йде розжована вже готова інформація. Так? І плюс до того, що діти навчаються дуже тривалий довгий час.
Тобто їм важко ставити цілі і орієнтуватись саме на 12 років. Це для них дуже складно. Саме тому школа в такому форматі, як вона є, це чудово, що зараз ідуть реформи, і STEM освіта, і різні підходи до навчання, і зміст навчання не змінився, але ми зараз працюємо над формами, як подавати саме це знання, і це чудово, що ці питання зараз виходять на перший план. Але у дитини зараз основний вид діяльності – це навчання. І якщо раніше в неї були доручення, в неї були обов'язки, то зараз у наших дітей основний обов'язок – це вчитись. А вчитись – це тільки розумова діяльність, без фізичної діяльності, без дослідницької, і це складно, це неприродне для дитини.
Зараз навіть вже є різні додатки для дітей на телефони, знову ж таки, або квести, які мотивують дитину робити якісь хатні справи, допомагати батькам. Тобто нещодавно просто споглядала, ладно, це квест, і це дійсно, ну, як варіант залучення і мотивації для дитини, для когось це працює, там така плакат на холодильник з зірочками, дитина виконує, вішає ці зірочки, на когось це впливає.
Угу. Угу.
А також є додаток такий, не пам'ятаю його назву, теж батьки налаштовують під дитину, видають їй якісь певні завдання, дитина збирає там бали, тобто для когось це є теж такий момент гейміфікації і таким чином залучення до хатніх справ.
Угу.
Чи це є good?
Ну, якщо воно працює, от я хочу сказати, що телефон, він може бути, знаєте, нашим ворогом, а може бути другом, якщо ми самі попали в телефон. І якщо ми через телефон будемо впливати на мотивацію, ну, то це так, хай буде.
Не знаю, в мене молодша дочка, їй 9 років, тобто вона, в принципі, виконує те, що треба по дому, там гуляє з собакою, може там погодувати рибок якісь, але вона сама прийшла до мене, каже: мам, є такий додаток, давай ти будеш мені, тобто, окрім того, що я, в принципі, не змушую її, але їй ще цікаво загалом з гейміфікацією.
Угу.
Давай ти будеш мені видавати, значить, ці завдання, не просто казати, видавати через телефон, я буду в себе їх отримувати, і потім вона ще ходить, це виконує щось і знімає собі в блог.
Угу. Угу.
Ну, тобто, сучасні діти <laughs> називаються. А коли ми були в Англії, там теж ви говорили щойно про колективні справи, то ось хочу сказати, що син ходив у 9 клас в Англії, і в них кожний перший урок був присвячений саме колективній роботі. Тобто, по-перше, вони приїжджали, вони всі одразу віддають телефони, повертають їм в кінці дня. І тут це справа не в тому, щоб вони не сиділи в телефонах, а тут справа в тому, щоб вони на перервах комунікували один з одним і саме були такі повністю завантажені саме шкільними справами. І ось цей перший урок, він надзвичайно змінив дитину. Вони швидко познайомились, вони виконували вправи на колективізм. В них, ну, емоційно такий одразу зв'язок з'явився, незважаючи на те, що там він погано знав англійську на момент приїзду в Англію і різні, але саме коли ми згадуємо цей час, я кажу, що тобі там найбільше подобалось в школі?
Угу.
Він каже, мені дуже подобалось цей перший урок. Хоча він такий, чого я буду на нього їхати? Я кажу, ні, такі правила. А ось тому, а в нас в школах зараз що там класна година один раз на тиждень, напевно, і цього, і то там зазвичай вчителі, на жаль, відпускають і чомусь не надають таку важливість цій класній годині.
Ну, я наведу приклад зі своєї школи. Для нас важливе навчання, і саме тому деякі предмети, якщо є повітряна тривога, то дійсно ми не будемо проводити малювання, ми не будемо проводити класну годину, а краще ми ці години віддамо саме математиці, української мові для того, щоб підготувати дитину до державної атестації. Ну, можливо, саме цьому. Хоча це...
Це якраз із-за навчальних втрат.
Да.
Да. Але дуже класно, коли школи впроваджують театри, прогулянки, екскурсії. Тут слухачі, хочу наголосити ще раз, будь ласка, робіть це. Можу просто порівняти, знову-таки, на прикладі своєї дитини.
Угу.
Ми навчалися в одній школі, з цього навчального року перейшли в іншу, тут в Києві. І тут в цій новій школі значно інший рівень організації саме життя школи.
Угу.
Тут значно менше учнів, це також спрощує, якщо там було 1200, то тут 350 орієнтовно, але в них постійно щотижня проходять якісь заходи, в яких беруть участь всі учні школи.
Угу.
Тобто і дитина реально змінюється. Ну, дуже помітно для батьків навіть зміни.
Угу.
Такі, досить цікаво. Добре, якщо ж казати, зараз, на жаль, бачимо в мережі дуже багато і все частіше проявів дитячої агресії.
Угу.
Що це, чому виникає, ну, якби, чому, точніше навіть, чому такий спалах?
Ну, агресія – це не прожиті емоції, це та тривога, яка у дитини залишилась всередині. Чому так відбувається? От до 5 років дитина взагалі бачить світ очима батьків. А далі потім у неї з'являється вже власне бачення, вона може вже порівнювати, але все одно батьки дуже важливі для неї люди. Батьки і близькі люди, яким вони довіряють. Що ми бачимо зараз? Кожного дня батьки бачать в телефоні, там в інтернет-мережах, чують новини невтішні і емоційно реагують, бурхливо емоційно реагують. І наші діти, вони постійно бачать своїх рідних з перекошеним обличчям. Тобто вони звикають до того, що зла мама і агресивний тато – це норм. Да, це агресія, яка не спрямована на дітей, але ми всі знаємо про травму свідка. І це не обов'язково, коли дитина зазнає насильства, коли вона бачить людину, яка кричить, яка агресує, навіть не на неї. От раніше, я пам'ятаю, в радянські часи була така тема, що на лінійку вивести людину і там її лінчувати, тобто, щоб інші вони не робили саме так, як зробила саме ця людина. От те, що бачить наша дитина, вони всі діти, вони всі травмовані оцією травмою свідка кожного дня, по декілька разів на день вони бачать злих, агресивних батьків, які кричать, ругаються, використовують ненормативну лексику, і ті, на кого вона спрямована, вони цього не чують.
Але це чують діти. І вони розуміють, що так поводиться – це норм. Вони розуміють, що злиться – це ок. Ну, злість і агресія, вона дійсно надає дуже багато сил в кризовому стані нам, щоб підтримати свої життєві сили. Але якщо звідти забрати силу, брати забарвлення, і мені ще подобається, знаєте, такий термін, як емоційна розпусність. Тому що на килимі у керівника ми не агресуємо, не кричимо матом. І коли ми приходимо до церкви, ми теж тримаємо в себе в руках. Ми тримаємо своє обличчя перед іншими чужими людьми, а перед своїми ми вже проявляємося так, як проявляємося, і з нас виливається все. І коли російський військовий корабль підійшов до наших берегів, і оця от легендарна фраза пішла крокувати потім на телебачення, на бікборди, наліпки, на машини, не будемо її озвучувати, але мат у нас став, ну, можна сказати, таким легальним узаконеним.
Не будемо озвучувати. <laughs>
У мата теж є величезна сила, і це брудні слова, всі це знають. Але ми бачимо, що і на концертах, і на телебаченні, і в фільмах дуже багато мата. Тобто оця агресія, яка підкріплюється ще цими матерними словами, вона просто у нас зараз в повітрі. То що б я радила батькам, коли вони читають ці новини, пам'ятати завжди, що поряд діти. І тримати своє обличчя, тобто не потрібно казати, що все гаразд, да, ну, я злий, я розлючений, тобто пояснювати це дітям і не агресувати, не випускати ось такі емоції просто в пустоту, це ні до чого. Випускати емоції потрібно, можна там іти рубати дрова, можна збирати мусор, там, я не знаю, бити тарілки в шандарашки, будь-як. Випускати емоції потрібно, але пам'ятати, що поряд діти. І оця така інформаційна гігієна і ця велика відповідальність, що якщо поряд з тобою діти, будь прикладом, як ти проявляєш емоції і як ти саме долаєш ці негативні емоції.
Як правильно тоді, про причини ми щойно поговорили, як тоді правильно реагувати батькам або там вчителям в школі на агресію дітей?
Угу. На агресію дітей. Ну, по-перше, чудово, що вони випускають свої емоції, і у кожної емоції є причина. Тобто, якщо ми знаємо, яка потреба була у дитини, чому вона проявила цю емоцію, то ми працюємо вже з потребою. Ясно, якщо вона зараз кричить і агресує, то ми можемо до неї підійти, побачити, в чому в неї потреба. Чи потреба в безпеці, чи потреба в підтримці, чи потреба в тому, щоб бути побаченою, чи потреба якась інша. Тобто, якщо ми бачимо потребу, ми працюємо через потребу, а не через цю агресію.
Тобто проаналізувати ситуацію, якщо є можливість, да, і зрозуміти, що викликало цю агресію, вірно?
Ну, не завжди. Ну, ясно, що викликало оце емоційне напруження, недосип, да, це от такі от чинники, які підсилюють саме цю агресивну реакцію. Але чому дитина агресує? Вона хвилюється за те, що вона не в безпеці, що батьки не в безпеці. А що ще? Вона хоче, щоб її побачили. Вона хоче, ну, кожна дитина хоче, щоб її любили, щоб її чули. І якщо ми бачимо у дитини агресію, ми розуміємо, що з нею щось не так, що їй потрібно, і ми даємо їй те, що потрібно.
Потрібна увага, потрібен тактильний контакт, потрібна вода, потрібне переключення, потрібен відпочинок.
Але в жодному разі не реагуємо агресією на агресію.
Ні, да. Є велика кількість, до речі, от таких арт-терапевтичних крутячих ігор, які допомагають вивільнити агресію. От видно зазвичай у дітей, коли вони вже починають закипати. І тоді ми робимо перерву, ну, от як там, наприклад, фізхвилинка, або гімнастика для очей, або фітнес-тайм. От, і граємо в такі ігри, де вони можуть вивільнити агресію. Можна гратися подушками, можна грати в вулкан, можна кричати в торбинку страху. Ну, тобто велика кількість ігор є, де ми вивільняємо саме свою агресію разом з рухами. Але бажано, щоб ми разом з рухами її ще трансформували. Тобто, якщо ця гра закінчується ще вправами на дихання або концентрацію уваги, то це великий ок.
Тобто ми можемо навіть переключити увагу дітей, відповідно, да, якщо бачимо, що зараз назріває якась така ситуація на якусь вправу, або
То нам потрібно випустити гра, щоб вони там випустили енергію. Не капсулювати, а навпаки, випустити цю енергію, а потім цю гру завершити вправами на стабілізацію емоційного стану.
і на якусь більшу релаксацію вже.
Ну, возможно, так.
Ага, добре. А які ще методи, які допомагають дітям боротися з агресією? Що ще можемо порадити? Або, можливо, порадимо нашим слухачам і глядачам, де можна ознайомитись, більше почитати, для кого ця тема є актуальнішою, хто готовий заглибитись.
Як трансформувати агресію? Ну, знову ж, да, це приклад дорослих, як я пораюсь з агресією. Що я дійсно можу зробити? Агресія частіше виникає з безпорадності і невпевненості в собі, ну, тобто це як два бока. От, і концентрувати увагу на тому, а що я можу саме зараз? Оце я не можу, а що я можу? І концентруватись на таких простих звичайних діях. Дуже круто, коли у дитини є такі береги, тобто є режим, є відповідальність, є повага до закону і є певні обов'язки. Це саме те, що тримає. І якщо ми не дивимося постійно в новості, да, то ми не вибухаємо, і діти тоді не вибухають.
То порада нам бути спокійнішими і транслювати це у Всесвіт. Вона спрацює.
Так. Так, да, дякую.
Супер. Тоді, якщо ми вже, ну, на жаль, опинилися в таких складних умовах, то ковід, тепер війна, турбулентність постійна і дорослим складно, складно всім, скажімо це.
Угу.
Але діти народжуються, слава Богу, діти зростають, і нам треба допомогти їм адаптуватися максимально до цього стану.
Угу.
Як тоді, можливо, є поради, як виховати дитину спокійною до стресу, адаптованою?
Угу.
Як максимально нам, як батькам і нам, як вчителям-вихователям, допомогти дитині тут?
Угу.
Дякую, Христіно. От дійсно ті діти, які зараз тут, да, то це ж саме те, з чим ми будемо працювати. Тому немає ніякого засудження, якщо дитина не засвоює знання або вона агресує. Тобто засудження немає. Ми приймаємо те, що є, і працюємо з тим, що є. Це, знаєте, як у математики є умова, є розв'язання і відповідь. І якщо у нас змінюються умови, то ми не агресуємо на те, що у нас змінилась умова. Ми не вимагаємо, щоб нам цю умову змінили. Ми вже по-іншому вирішуємо питання, приходимо саме до іншої відповіді. Ну, головне, дійсно, це власний приклад. І якщо мама спокійна, то дитина, вона теж буде спокійна і збалансована. Як мамі бути спокійною? От цим, ну, набагато гірше. Бажано, щоб були безпечні умови, щоб було укриття, куди можна було піти, щоб був соціальний захист, і щоб людина, вона почувала себе захищеною в своїй країні, ну, з боку влади, з боку своєї рідні, і щоб була підтримка вчителів у суспільства, і взагалі, щоб українці, вони підтримували один одного. Це от дуже важливо, щоб ми були єдні. Нас зараз дуже активно розшаровують, і навіть оце от людина ВПО, там жінки військових, там діти тих, ну тобто велика кількість різних шарів, і вона начебто для того, щоб було легше надавати допомогу або працювати з тим чи іншим шаром людей. А якщо ми звернемося до того, що просто є загальнолюдські цінності, і є правила, які вони просто для всіх. І якщо не будемо розшаровувати, і оце не убій, не укради, приймай, ну, щоб вони були саме для всіх, просто дотримуватись. У нашої країни, на жаль, мені так здається, є саме така зухвала звичка порушувати закони. Є закони, і є така звичка, що, ну, це неважливо. І якщо порівняти з нашим дитинством, то ми ходили до школи завжди. А зараз в школу можна ходити, можна не ходити. І люди їдуть відпочивати, коли на канікули. І це теж така ознака сучасного життя. Тобто є таке ставлення, знаєте, до законів і до тих рамок, які повинні бути у дитини, зневажливе таке ставлення. І якщо батьки вони переходять дорогу на жовтий або на червоний колір, то це ок. І якщо вони запізнюються, це ок. І якщо вони порушують правила, це ок. Якщо кидають сміття там мимо урни, ну це ок, це норм для батьків. І вони своїм прикладом показують, що закони – це єрунда, то їх можна не дотримувати. А закони повинні бути. Повинно бути те, за що дитина може просто взятись руками. От зараз, коли є невпевненість в тому, що буде завтра, невпевненість в безпеці, в своїй родині, в тому, що нас чекає взагалі, то повинно, щоб були якісь такі рамки, які би нас тримали. Це закони, обов'язки і повага.
І тут я думаю, що це має бути ще трьохсторонній все ж таки освітній процес, якщо ми повернемось так все ж таки до школи, да, що в нас має бути не тільки вчитель і батьки, які кажуть, що підеш в школу, в садочок, тебе там навчать всьому, і потім очікування батьків не співпадають, да, з реальністю.
Угу.
І навпаки, вчителі і вихователі, які бажають, щоб і сім'я вдома навчала, а окрім того, ще додавалися якраз суспільні норми, те, про що щойно казали.
Угу.
Я думаю, що це якраз трьохсторонній обов'язковий такий процес, який має відбуватися саме так. Жанночка, дуже дякую вам за цю цікаву змістовну бесіду. Які у вас є побажання до наших слухачів? А можливо, якась мотивація, натхнення,
Угу. Угу. Дякую.
спокій, я знаю.
<laughs> Мотивація і натхнення, взагалі мотивація, вона з'являється, коли ми долаємо перешкоди. І якщо ми у дітей забираємо перешкоди, ми робимо їм таку ведмежу послугу. Тому навантажуйте своїх дітей, додавайте їм такі проблеми в зоні їх найближчого розвитку, ставтесь до них як до дорослих, не прибирайте від них от взагалі всі обов'язки, крім навчання. Це дуже сумно, і вони ненавидять це навчання. Ну, а взагалі я вірю просто в нашу Україну, вірю в наших ангелів-охоронців і знаю, що все буде добре.
Абсолютно переконані в цьому. Дякую вам за ефір. Це була рубрика «Освітні нотатки». Ми спілкувалися з Жанною Шинкарьовою про сучасних дітей, виклики, які в них є, і як їх долати. До зустрічі в наступних ефірах.